Добрий, мудрий та веселий. Таким героя В'ячеслава Андруховича згадують знайомі. Боронити рідну землю чоловік пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. Мріяв повернутися додому з перемогою.
Ви знаєте, от той вислів, що війна забирає найкращих, це, напевно, стосується нашого Славіка. Тому що це була людина, на яку можна було покластися в будь-яку хвилину, і не тільки в питанні чисто професійному. А в мене як адміністратора ніколи не було проблем, що якщо потрібна якась допомога по господарству, якщо потрібна якась допомога в чисто таких технічних питаннях, завжди можна було підійти до нього і сказати: Славік, треба. Він каже: добре, я вночі прийду і зроблю. Тобто це була безвідказна людина, це була людина чи, така чиста, світла, гарна, порядна. І я висловлюю глибокі співчуття дружині, яка також залишилась в нашому колективі. Висловлюю співчуття діткам, всім його рідним, близьким та друзям. Це було дуже гарно і нехай земля буде пухом йому.
У цивільному житті герой працював лікарем, зубним техніком. Був відданий своїй справі та хотів продовжувати свій кар'єрний шлях, проте не склалося.
Це була людина, яка мене зустріла в поліклініці одною з перших. Моя кар'єра стоматологічна, починаючи саме у цьому відділенні, була тісно переплетена з ним. Кожного дня ми бачилися, кожного дня ми працювали. Це світла людина, настільки щирої, позитивної і професіонал своєї справи я ще ну, не зустрічала.
Проживав герой у селі Слобідка-Кульчиєвецька, що на Кам'янеччині. Був люблячим чоловіком та турботливим батьком.
Надзвичайно добра людина, він спокійний, дуже скромний, з гарним почуттям гумору, хороший фахівець, гарний спеціаліст. Я щиро співчуваю в першу чергу дружині, дітям, всім рідним і близьким загиблого. І я хочу подякувати Богу, щоб я, що я мав нагоду з такою людиною бути знайомим і, і працювати в свій час. Я дуже шкодую про, про втрату. Я бажаю триматися рідним і близьким, ну і Царство Небесне, вічна пам'ять і слава герою.
Загинув В'ячеслав Андрухович вісімнадцятого квітня на Донеччині. Поховали героя у Кам'янець-Подільському на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».